Усім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами знову поіграємо в Майнкрафт, третя частина. Мене давно не було, я в неділю не знімав відео. Ну, це зараз був би понеділок. Сьогодні ми будемо продовжити моє виживання. Будемо продовжити моє виживання. І може вже на кінець в наступному відео підемо з села. І будемо ізвідувати мир, так сказати. Можете мені написати в коментарях ідеї для відео. Так що пишіть ідеї для відео. Мені буде дуже приємно. І ще хочу вас похвалити за те, що є велика активність під моїми новими відео, там під першою і під другою частиною вже набралося дуже багато переглядів. 270 і 100, ні, 220 і 170 переглядів на даний момент, що я знімаю от відео. Мені із-за того дуже файно і хочу вам подякувати. І не забувайте скидувати своїм друзям відео, а зараз вже історія починається. Ще що я можу сказати? В мене скоро буде, ну, в мене з... Хоча що я говорю? Ладно, ми зараз підемо добувати, і я ще поставлю на кінець автоскок, що я вже не натискаю пробіл, як в другій частині я говорив. І ще обов'язково, якщо хочете дізнатися, про що тут говориться в тому відео, то подивіться першу і другу частину. Вони теж, ну, для мого каналу стали популярними. Так що обов'язково це зробіть. А зараз ми йдемо в шахту, в якій я був в минулому відео вроді. Так що пішли. Опа, там вугілля. І дуже глибоко. Добре, тут вугілля і там вугілля. Ну, я зараз тут перше не буду йти. Зараз перше тако візьму кам'яний, дерев'яний меч, щоб на всякий, або топор. На всякий. І я пам'ятаю, що у нас тут жалізо було. Було б вугілля і всякі предмети. Так, можна вже піти. От у мене є факел. Нікого немає, ура. Так, далі нікого нема. Так, тут теж нічого. Вроді нічого. Так, наверх теж нічого.
Чекайте, в мене є справи. Так, перепрошуюся за невелику відсутність. Для вас це було одна секунда, але я тільки що не мав призупинити відео, бо в мене були невеликі справи. Вони тривали десь пару секунд. Ну, добре, тут нічого немає в той шахті, а на жаль. То я зараз піду там, де я тільки що не бачив вугілля. Ну, ви тільки що знайшли тут в пещері. Опа, і там теж вугілля є багато, там одна горі. Підписуйтеся на канал і ставте лайки. У мене за ось ці от відео, завдяки тих от відео і вашої активності в мене почали багато сипатися ну, не коментарів, а почали сипатися підписки і перегляди. Для мене зараз перегляди це зараз найважніше. Як і ви. Добре, тут, напевно, нічого немає. Добре, я туди не буду вже йти копатися. Опа, на кінець мідь знайшлася. Ура, ура, ура! Кінець мідь, а її буде зараз багато, а я, власне, хотів її поставити на переплавку і зробити хатку з міді, але із-за того, що я хочу піти з села, ну, того не буде, але все одно хочеться добути. Так. Тут нічого немає. Добре, там на горі теж, напевно, нічого немає. Ну, я вже побіг тут. Бо зараз буде закінчуватися день. По логіки. Зараз ліпше тут не виходити, а я битися сильно не вмію на комп'ютері. В мене був би зараз джойстик підключений, я на ньому вмію. Ой, я на ньому вмію грати. А от на комп'ютері я тільки з мишкою вмію грати. А без мишки то я вже ніхто. І з тою клавішою знизу пробіла, я теж з нею слабо граю. З нею слабо граю, так що зараз для мене ліпший варіант це... <gasps> Ти мой, бляха-муха! Там крипер був. Побігли, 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 давай. А, тут не моя хатка, тут не моя хатка. Раз, два, раз, два, раз, два.
І знов той селянин прийшов. Як він мене почав вже нервувати. Що кожного відео під кінець нічки аж обов'язково має прийти. О, все, на кінець. Відео не буде довго тривати, десь 10 хвилин. А мені того не хочеться. Ну, хочеться, звісно, відео записати, але в мене зараз сьогодні робочий день і знімати для мене відео. І ще під час школи, коли я ще мала дитина, і знімати відео під час школи, і ще коли в мене тренування, не дуже хочеться. У мене сьогодні, звісно, тренування немає, але я, напевно, буду випускати відео в середу, п'ятницю і суботу. Для мене це найліпший час. Ось тут так мене кріпер чуть не підірвав. Або ось сюди я, може, піду, може, тут є якісь реси. Ой, знову не туди цикнув. Ну, тут є багато пшениці, зерна всякого. Тут голем ходить. Кстати, підписуйтеся, ще раз говорю, на канал, бо в мене скоро буде день народження, я хочу набрати 250 або 300 підписчиків. Так що підписуйтеся на канал, для вас один клік, а для мене приємно. Ну і ще ставте лайки. Хоча зараз я теж дуже радий, бо, ну, багато переглядів. Я бачу, що дуже активні ви під моїми відео, що дивитеся їх хоча б. Бо багато чого. Так, добре, вертаємося туди, там, де я тільки що вугілля бачив. Ну, не тільки, ну, хоча да, тільки що тут на горі десь. Так, добре, десь тут якраз. Во-во-во. Ой, блін! Йо-майо! Капець на клавішах рукожоп. Опа, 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 тут якраз що? Угілля. Не знаю, чому я ньому так радуюся. Ну капець його тут багато. Капець. Фіга собі. Ти що? Йома, я думаю, що там вже дірка буде і зараз впаду. Я так думав, але ні. Спасибо, халява, халява. І ще десь тут теж вроді були.
Раз, два, три. Ай, блін. Блін, блінський. Добре. Далі не йдемо. І ще десь я ось тут, у шахті бачив вугілля. Ну, тільки що на що ми були у шахті. 9 хвилин, може, на 15 хвилин вложимося. Ага, то воно десь. Добре, що там підемо добудемо. Фу, блін, так не хочеться сюди йти. Стрьомне місце. Йо-моє. Блін, а. Добре, раз. Добре, я тут вугілля є. Напевно, там зараз що добуваємо то от вугілля. Я біжу, бо мені треба свої справи зробити. Все, вугілля і. Опа, там що міні, ладно, на звідку поставимо, зараз збивати не буду. Ой, блін. А. Лохотрон. Ну, перше. Побігли, побігли, побігли. А, зараз пукан зірветься. Раз, два. Ай, бліна, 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 ще там хтось де? Чорний кіт, ні, тут чорний кот. Ля, він криса, все, в мене пів сердечка. Ай, блін. Біжимо, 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 біжимо. Все, ура, ура, ура. Все, капець, зараз в мене пукан зірветься. Ну а на тому все, друзі. Всім бувайте, всім па-па-па-па. Це був з вами я, Контрбол Україна. І всім до побачення. Всім па-па-па-па. Підписуйтесь на канал, дивіться відео, всім бувайте.